Монотонне ритмічне жужжання бджіл над соковитою малиною раптом заглушив гул гігантського вантажного авто. Аліса відірвала погляд від відра з ягодами і, ледве прищурившись, подивилася на дорогу. По трасі рухався ще один гружений тягач. Вона знову почала швидко перекладати ягоди з відра в кошики, зроблені зі старих газет. Руки її рухалися вправно й звично. До шуму вона вже звикла, тому не відразу підняла голову, коли авто видало глухий, протяжний гудок, минаючи її на великій швидкості. Назустріч фурі, обганяючи невеликий вантажівочок, мчав довгий чорний автомобіль із тонованими вікнами. За ним слідував другий майже без відриву. Здавалося, якщо перший проскочить, то другий їхав на зіткнення, і серце дівчини застигло. Але друга машина, скрипнувши шинами, різко повернула на свою смугу, уникаючи аварії, і вже неслася по узбіччю, піднімаючи щільну пильну завісу. Аліса не встигла налякатися. Вона лише відчула порив вітру, що збив із ніг, приніс запах паленої гуми, пилюки та гучний тріск. Дівчина шкірою відчула, як її лоток із ягодами розлетівся на дрібні шматки. Кошики, повні малини, зметені й розсипані по землі, перетворилися на чорну смерть. Все навколо було вкрите кроваво-червоними плямами. Аліса стояла, опустивши руки, не в змозі рухатися від побаченого. Ця смерть промайнула так близько, що вона відчула її пекучий подих. Обидва чорні авто загальмували, ніби за командою. Коли пил осів, дівчина побачила, як із однієї з машин вийшов міцний чоловік у темному костюмі і поманив її пальцем. Його погляд був суворий, і Аліса не наважилася ослухатися. Вона, немов зачарована, підійшла до машин. «Компенсація за збитки», – кинув чоловік і простягнув купюру. Потім повернувся і попрямував до першого авто. По його щільній, міцній шиї стікав піт і вбирався у комір сорочки. Аліса стояла нерухомо, очі широко розкриті, дивилася на гроші, але не розуміла, що робити. В цей момент у другому авто на задньому пасажирському сидінні опустилося скло. Аліса підняла очі і побачила, що на неї дивиться дівчинка-підліток. Бліде обличчя з пухкими губами і довгими віями виглядало схвильованим. «Тату, подивися, як вона злякалася!» – тихо крикнула дівчинка. Пожилий чоловік, який сидів поруч, виглядав спокійно.
«Мілена, заспокойся. Нічого страшного. Вона отямиться і піде додому. Забудь про неї, нам треба поспішати». «Ні», – Мілена похитала головою, губи скривилися в благанні. «Тату, будь ласка, візьми її з собою, хоча б нагодуй, ради мене. Ти ж знаєш, мені залишилося зовсім мало». Останні слова подіяли на багатого чоловіка. Він тяжко зітхнув, приклав телефон до вуха і, ймовірно звертаючись до охоронців у першому авто, промовив: «Валерії, заберіть сироту». Аліса лише кліпала очима, коли із передньої машини, розстібаючи піджак, вискочив знайомий охоронець, щоб посадити бідну дівчину. Але знову пролунало тихе, але вперте «Хочу, щоб вона поїхала зі мною». Дочка багатія. Чоловік подивився на доньку, а вона вперто мотала головою. «Будь ласка, тату, я хочу, щоб вона поїхала зі мною». «Добре», – махнув рукою батько, усвідомлюючи, що не здатний протистояти примхам доньки, і звернувся до Аліси. «Сідай в авто, швидко». Аліса, наче в сні, підійшла до машини і сіла на заднє сидіння, не сміючи підняти голову. Двері зачинилися. Машина рушила. Аліса прийшла до тями і почала оглядатися. Навіщо вона поїхала з ними? Хто вони? Дівчинка-підліток, що сиділа навпроти, промовила: «Я Мілена, а це мій тато. А як тебе звати?» «Аліса», – тихо промовила дівчинка. Мілена не вгамовувалася, видно було, що їй хочеться говорити, хоча вона виглядала слабкою. «А чому ти стояла на дорозі? Тобі батьки не казали, що на автостраді небезпечно?» В очах дівчинки світилася дитяча цікавість. «Я, власне, не гуляла, батьків у мене немає», – тихо почала Аліса і замовкла. Мілена трохи насупилась і обережно спитала: «А де твої батьки і твій дім?» Аліса здригнулася, відвела погляд, збираючи думки. «Дім згорів рік тому, батьки загинули під час пожежі, я зовсім одна. Мене запізно віддали у дитячий будинок, я вже зовсім доросла. Сусідка дала мені куточок, і я залишилася у неї. Йти нікуди, роботи немає, допомагала по господарству, продавала ягоди на трасі». Мілена дивилася співчуттєво. «Зрозуміло, а я свою маму майже не пам'ятаю». Багатий чоловік, який до цього їхав мовчки, раптом втрутився в розмову. «Мілено, досить. Це не та історія, про яку варто говорити зараз». Мілена замовкла, а Аліса опустила голову, не наважуючись знову заговорити.
У салоні запанувала тиша. Кожен думав про своє. Машина загальмувала, і коли Аліса ступила на землю, вона була вражена. Великий маєток, занурений у квіти, стояв на пагорбі. Охорона достала Мілену з авто, посадила в крісло-каталку і повезла додому. Дівчинка виглядала дуже втомленою. За нею, поправляючи піджак, попрямував багатій, а Аліса пленталася слідом. В дверях їх зустріла жінка близько сорока років з ідеально укладеним волоссям і строгим платтям. Її погляд ковзнув по Мілені, а потім зупинився на Алісі. В її очах промайнуло презирливе здивування. «Ілля, що це за чудо в лахміттях? Це бідолашка, що на дорозі валялася?» «Так, дорога, на узбіччі. Мілена її підібрала. Ти ж знаєш, я не можу їй відмовити. Тож нагодуємо, і нехай йде куди хоче». Раптом Мілена підняла очі.
Ні, нехай Аліса залишиться. Я хочу, щоб вона залишилася. Її батько розвів руками. Жінка з презирством подивилася на Мілену. Навіщо вона тобі? Ні лиця, ні шкіри, та ще й бліха на ній. Мілена вперто дивилася на неї. Вона буде моєю доглядальницею. Тато, скажи їй. Мілена перевела вимогливий погляд на батька. Доглядальницею? Багатій усміхнувся. Ти думаєш, ця дівчина зможе про тебе піклуватися? Подивися на неї, вона нічого не знає і нічого не вміє. Я навчусь, зібравши всю мужність, тихо сказала Аліса. Жінка, оглянувши її з ніг до голови, скривилася. Ілля, бачачи, що суперечка затягується, махнув рукою. Все, Людмило, задоволена? Мілена права. Нехай бродяжка залишається. Покажи їй кімнату, нехай умиється і одягне чисте. Аліса ледве переступила поріг своєї нової кімнати. Вона була світла, простора, з великими вікнами, через які заливалося сонячне світло. М'який килим, нові меблі, шафа, заповнена чистим одягом – все це здавалося казкою для дівчини, що щойно залишила за спиною попіл і розруху. Вона присіла на край ліжка, відчуваючи, як серце калатає у грудях. До кімнати зайшла Людмила. Жінка з суворим, але вже трохи м'якшим поглядом. Переодягайся в одяг, який я залишила на столі. Душ у ванній. Швидко. А потім підійдеш на обід. Не бійся, тут ніхто тобі нічого поганого не зробить, сказала вона, намагаючись приховати неприязнь.
Аліса кивнула. Мовчки взяла речі і пішла в ванну. Вода була теплою, пахла м'ятою. Кожна крапля змивала минуле, залишаючи відчуття оновлення, хоча в душі ще жили страх і сум. Коли вона вийшла, на неї чекала Мілена. Дівчинка дивилася з нетерпінням і майже щасливо. «Тепер ти справді з нами. Ми будемо разом. Я покажу тобі будинок і все, що потрібно знати». Аліса трохи посміхнулася. Вперше за довгий час хтось виявив щиру доброту. За обідом, де Мілена сідала поруч, дівчата швидко знайшли спільну мову. Мілена розповідала про школу, своїх друзів, про мрію стати художницею. Аліса, слухаючи, відчувала дивне тепло у грудях, це було щось нове, незвідане, але дуже потрібне. Після обіду Людмила провела Алісу в її кімнату і дала завдання. «Ти будеш допомагати Мілені. Все інше твоє рішення. Але пам'ятай, поки ти тут, ти повинна слухатися правил будинку». Аліса кивнула. Вона розуміла, що поки ще чужа, але це місце давало шанс на нове життя. Протягом наступних днів вона знайомилася з життям родини. Мілена була не просто багатою дівчиною. Вона була розумною, чутливою і дивно проникливою. Вона навчала Алісу всьому – правилам поведінки, основам культури, мистецтву спілкування. Аліса відчувала, що з кожним днем стає впевненіша, а страх і невпевненість поступово зникають. Одного вечора, коли всі вже лягли спати, Мілена тихо прошепотіла. «Алісо, дякую тобі. Я ніколи не думала, що знайду когось, хто зрозуміє мене так, як ти». Дівчина посміхнулася в темряві кімнати. Вона зрозуміла, що справжнє життя лише починається. І попереду було ще багато пригод, випробувань, радощів і труднощів, але тепер Аліса відчувала себе не самотньою. Вона була частиною великої, хоч і незвичайної родини, де кожен день приносив щось нове, і життя знову набувало сенсу. Мілена, лежачи поруч, заснула, тримаючи Алісу за руку. Дівчина відчула неймовірний спокій. Це був перший момент у житті, коли вона відчувала, що можна дійсно довіряти світу. І хоч попереду чекало багато випробувань, Аліса зрозуміла, що з такими людьми поруч навіть найстрашніші бурі можна пережити.